Вітаю, друже! Прийшла зима, а це означає, що час діставати пуховики, в'язати шкарпетки і занурюватися в The Long Dark. Зізнаюся чесно, я в цю гру ще жодного разу не грав, та коли натрапив на кілька відео про неї, вирішив, пора випробувати свої навички виживання, хоча б у віртуальному світі. Щоб не виглядати зовсім як пінгвін у пустелі, я почав із сюжетного режиму. У грі 4 епізоди, і я планую пройти їх усі. Ну а щоб це не було тільки моєю пригодою, ділюся нею з тобою. Тож підкидай дрова в грубку, заварюй чай із шипшини, сідай зручніше, і ми починаємо. Тримайся, буде холодно, весело і, можливо, трошки абсурдно. На початку гри нам показують, як наш протагоніст Віл Маккензі грає сам із собою в карти. Ну, щоб не нудьгувати, коли навколо ангар і тиша. Після цього він займається звичайними справами, а потім вирішує лягти спати. Але його солодкі сни перериває телефонний дзвінок, та ще й не встиг покласти трубку, як у кабінет заходить його колишня Астрід. Жінка без зайвих церемоній вивалює на стіл підозрілий чемоданчик і заявляє, щоб Віл не задавав зайвих питань. Виявляється, в минулому вона була лікарем і тепер терміново потребує доставки на острів Великого Ведмедя. Мовляв, там комусь конче потрібна допомога. Віл, звісно, бурчить через хуртовину, але погоджується.
Women.
Багажник літака вміщає лише 15 кг. Беремо речі Астрід та аптечку і летимо. Флешбек на початку вже якось натякає, що вона мені знадобиться. І от летимо, бубнимо, аж раптом яскравий спалах у геомагнітному полі Землі. Уся електроніка виходить з ладу, і літак стрімко падає.
Hold tight.
А я ж казав. Прийшовши до тями, витягнув уламок з долоні. Хотів зігрітись від палаючих уламків, але отримав опіки і помер.
Отдохни пока.
Друга спроба. В налаштуваннях бачу, що на клавішу 4 розвести вогонь. Ну нарешті. Накладаю пов'язку на руку та лягаю спати. Прокинувшись, бачу, що переохолодження не пройшло, так ще й спрага давить. Збираю лут біля уламків, вирішую, що тут плавний спуск, і падаю з гори. Ну, тепер я розумію, що поспішати в цій грі не потрібно. Забігаючи наперед, то гра медитативна. Свої дії потрібно планувати наперед. Хоч в сюжеті і не складно, а от у режимі виживання, кажуть, гра помилок не пробачає. Я ніяк не можу звикнути до повільності гри. Іноді переміщення з пункту А в пункт Б займає 30 або 60 хвилин реального часу. Я звик до більш активних ігор.
Ну добре, бо щось я відволікся. Ще раз накладаю пов'язки на пошкоджені частини тіла та лягаю спати. На ранок п'ю баночку содової та гріюся біля вогню. До речі, пробілом можна викликати інтерактивне меню, в якому можна промотати час, щоб не сидіти півгодини, аби зігрітися. Піднявшись до місця аварії, знаходжу свою куртку, медикаменти з аптечки та речі Астрід з її металевим кейсом. Йдучи далі, вийшов на галявину з зайцями, де опановую майстерність полювання за допомогою камінців. Спочатку не дуже виходить, але за мить вже смажу свіженького зайчика та кип'ячу свій перший сніг. Поруч зібрав стебла рогозу, який, до речі, можна їсти. Зустрів першого вовка, і щось мені здається, що так як з зайчиком в мене вже не вийде. Обходжу його стороною. Знайшов бідолагу, з якого залутав знеболююче та помітив внизу містечко, яке зветься Мілтон. Біля будинку, з труби якого йшов дим, помітив закривавлений труп. Буду надіятись, що мене приймуть гостинніше. Вже на монтажі помітив біля нього сокиру, на яку я тоді не звернув увагу. В будинку біля каміну сиділа сліпа бабка з рушницею, яка ледве мене не застрелила.
Бабки, бабки, сука, бабки! Сука!
Жінка назвала себе сивою матір'ю, розповіла про чужинців, які пограбували її, забравши їжу та паливо. Також розповіла про землетрус, який закрив більшість шляхів в місто. Потрібно забезпечити бабулю певною кількістю провізії, щоб вона вижила. Порекомендувала навідатись до місцевої АЗС. Вночі зовсім нічого не видно. Завдяки факелу намацав ліжко та завалився спати. Зранку рухався в бік АЗС, по дорозі збирав все, що можна зібрати. На заправці сидів дідуган Мафусаїл. Щось типу пришелепкуватого провидця, який дивно розмовляє. Тут було дуже багато різних смаколиків та содової. Те, що треба. В туалеті, до речі, можна зачерпнути питної води.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Сумнівна дія, але інших варіантів немає. Надіюсь, всі мікроби вимерзли. Майже всі будинки в Мілтоні зачинені або згоріли, але домівка керуючого банку вигідно виділяється. Тут я знайшов непоганий лут і записку з кодом від банківського сховища. Провів ревізію гардеробу. Найкраще одягнув, а гірше розібрав на ганчір'я. Ними можна лагодити пошкоджений одяг. До речі, наш Віл носить всього два шари одягу – верхній і нижній. Важливо обирати так, щоб зовнішній шар максимально захищав від вітру, дощу та пошкоджень. В автомобілі знайшов акумулятор. Навіщо він потрібен? Єдина ідея – переплавити свинець на кулі для виготовлення набоїв, адже іноді трапляються гільзи. До речі, чи варто детальніше розповідати про всі знахідки?
Напишіть у коментарях, чи це цікаво. Бо затягувати хронометраж теж не хочеться. На пошті знайшов листівку. Місто заснували в 1911 році. Населення колись досягало тисячі жителів. Будували його для видобутку вугілля, але потім через кризу та будівництво шосе поряд місто спорожніло. За кодом відкрив банківське сховище з ощадними скриньками. Нічого особливого. Можливо, у зачинених скриньках є щось цінне, але знайти всі ключі я не зміг. Потім натрапив на згарище старої школи. Воно виглядало свіжим. До речі, ніж став непридатним, а як його полагодити, не уявляю. Порадьте, якщо знаєте. Вода в унітазі сивої матері. Дуже сподіваюся, що вона набирається з бачка, а не з самого сідала. Вирушив до церкви. Дорогою мене тепло зустрів вовк. Камінцем його не злякаєш, тож отримую від нього піздю. Ледве добрався до авто, щоб обробити рани. У церкві виявилося нічого цінного, хіба що купа книг, які чудово горять. Випив кави, заготував кілька смолоскипів. Ніяк не міг зібрати провізію для бабці.
А ти без ніхуя приїхав?
Без ніхуя приїхав.
Виявилося, що я неуважно оглянув прихисток Масуфаїла і пропустив цілу кімнату. Там знайшов багато провізії і записку з позначеною вантажівкою з припасами.
Як без ніхуя приїхав? От ось таким тортиком. Їжте на здоров'я, бабушка Яна.
Забивши бабчин холодильник і схрон на ганку під зав'язку, нарешті отримав від неї відповіді. Вона розповіла, що в ту ніч у місті панувала вакханалія. Люди кричали, була паніка, і нібито вона чула голос Астрід. Сказала, що єдиний вихід з міста – тунель. Не гаючи часу, вирушаю туди. По дорозі до тунелю знову натрапив на сірого гімнюка. Запалив сигнальну шашку, кинув під ноги, замахнувся камінцем, і той з піджатим хвостом втік. Крута механіка, але де ж я ті шашки напасуся? Біля тунелю стояв тюремний автобус, а поруч лежав труп і транспортна накладна з в'язниці. Заглянув у вікно автобуса, на підлозі кров'ю написано «Непохитні». Почерк знайомий, це явна робота Астрід. Біля дому старої фаєром прогнав вовка, який жував оленя, відрізав і собі шматок. Розповів усе бабці, і вона згадала про місто Непохитні млини на півночі. Але зізналася, що сама нікуди не піде, тунель завалено. Зате в мене є шанс вибратися. Треба піти на ферму, взяти ключ від банківської скриньки та принести його. Ну ок. До речі, стара зварила свіжий супчик, плюс їй за це в карму. Діставшись до ферми, побачив кривавий слід, який вів у дім. Всередині на диванчику відпочивав в'язень із ножем у ребрах. На його руці шарф Астрід.
Він розповів, що автобус потрапив в аварію. Вцілілі в'язні зігнали людей у школу, але коротнуло електрику і все спалахнуло. Всі згоріли, а Астрід намагалася допомогти. Її хотіли спіймати, але вона відбивалася, проткнула декількох ножем і зникла, протиснувшись через уламки в тунелі. Хе, наша дівчинка. Переді мною постало питання – врятувати його чи добити. Зважаючи на те, що вони накоїли в Мілтоні, вибір був очевидний. Добив гада. Поруч із ним знайшов лом і ключ від потрібної мені скриньки. На фермі також натрапив на сарай. Усередині знайшов сильця для ловлі дичини, сокиру та вовка, який доїдав замерзлого дядька. Повернувшись до бабці, віддав їй скриньку. Усередині лежало намисто її доньки Лілі, яка колись була альпіністкою, але загинула, зірвавшись зі скелі. Мати попросила віднести намисто на могилу Лілі та подарувала альпіністське спорядження й мапу з позначеним гірським шляхом. На могилі Лілі побачив, що їй було всього 16 років. Перед тим, як покинути місто, зайшов на міст із купою автівок. Знайшов там сигнальний пістолет, трохи їжі й одягу. В одному з багажників теплі лижні черевики, які хоч і зменшують швидкість, але дуже теплі. Ну що, стара, бувай, не мерзни. Наостанок зігрівся супчиком і вирушив в дорогу.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я. Ну і багато вам племінників.
Діставшись до зони відпочинку, зав'язав трос і майже благополучно спустився вниз.
Я живий! Я сильний!
Там на мене вже чекав Мустафа. Він почав читати мораль, мовляв, добивати в'язнів – це перебір.
Та що ти гониш, дядя?
Забрав у нього каву і шматок м'яса і пішов далі. Шлях був нескладним, зате дуже красивим. Краєвиди й звук у грі просто чудові. Вони створюють ту саму атмосферу, яку всі хвалять. Вийшовши з довгої печери, побачив, як на чоловіка напав ведмідь.
Один. Ти що думаєш, ти блатний или що?
Я не блатний.
Ні, а що ти хочеш? Или що? Що ти хочеш цим сказати?
Давай, нюхай балон, блядь. Лена, я тебе не хочу їбашить, блядь. Я тебе уб'ю просто, я не хочу тебе їбашить.
Хорошо.
Ось і закінчився перший епізод. Дякую за перегляд. Буду вдячний за твій лайк і коментар. Можеш переглянути мої інші відео на каналі. А я тим часом вирушаю проходити другий епізод подорожі Віла по канадській мерзлоті. Можеш переглянути мої інші відео. Ого. <clears throat>